Вітаю на дев'ятому уроці. Сьогоднішня тема – потужність. Що вас чекає на сьогоднішньому уроці? Ми ознайомимося із поняттям потужності, її фізичним змістом та умовами визначення. Також я введу формулу для її розрахунку та одиниці вимірювання. Водночас ми розглянемо залежність потужності від роботи і часу, а також сили і швидкості. І, звичайно, навчимося розв'язувати задачі, застосовуючи формулу потужності. І розпочати хочеться із такого питання. Хто швидше підніме на третій поверх коробку, людина чи ліфт? Ми ці два випадки зараз бачимо на малюнку. Зрозуміло, що за допомогою ліфта цю роботу можна виконати за кілька секунд. Людина ж зійде сходинками за кілька хвилин, але обидва виконують одну й ту ж саму роботу, піднімають однакову коробку на однакову висоту, але за різний час. І ось для характеристики швидкості виконання роботи саме й використовують фізичну величину потужність. Тобто, за означенням, потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи і дорівнює відношенню виконаної роботи до часу, за який ця робота виконувалась. Позначається потужність великою літерою N. Дане означення можна записати математично через формулу, що N велике дорівнює А велике поділено на T маленьке, де N велике – це потужність, А велике – механічна робота, а T маленьке – час її виконання. Цю формулу обов'язково запишіть та запам'ятайте. Саме нею ми будемо користуватись під час розв'язування задач. А які ж одиниці потужності всі? Одиниці потужності вати, названі на честь британського інженера та винахідника, механіка Джеймса Ватта. І згідно формули ми бачимо, що один ватт буде дорівнювати одному джоуль на секунду, адже ми роботу, яка вимірюється в джоулях, ділимо на час, який в одиницях СІ вимірюється саме в секундах. Тобто звідси можемо сказати, що потужність один ватт дорівнює потужності, за якої протягом одної секунди виконується робота один джоуль. До речі, саме Джеймс Ватт у вісімнадцятому столітті ввів одиницю кінська сила. Він вдосконалював парову машину і прагнув показати її переваги над кіньми, які на той час були основною силовою установкою в промисловості та транспорті. Щоб переконливо продемонструвати ефективність своїх машин, він і ввів поняття кінська сила.
Кінська сила визначається як потужність, яку розвиває середній робочий кінь протягом тривалого часу. Ватт обчислив, що кінь може виконувати роботу, піднімаючи вантаж масою сімдесят п'ять кілограмів на висоту один метр за одну секунду. Тобто в метричній системі одна кінська сила становить приблизно сімсот тридцять п'ять з половиною ватт. І ця одиниця й досі, виявляється, використовується, наприклад, в автомобілебудуванні, для позначення потужності двигунів внутрішнього згоряння та й в багатьох інших галузей. Але на уроках фізики ми будемо використовувати не кінські сили, а джоулі, тобто міжнародні одиниці СІ. І, мабуть, щоб краще зрозуміти, що значить потужність десять ватт, чи тисячу ватт, чи десять тисяч ватт, або чотири тисячі кінських сили, мабуть, треба показати, який саме транспорт, які двигуни розвивають ту чи іншу потужність. Ми бачимо з малюнків, що, наприклад, автомобілі розвивають потужність від тридцяти семи до тисячі кіловат. Мабуть, пам'ятаєте, приставка «кіло» означає тисячу, тобто від тридцяти семи тисяч до мільйона ватт. Така потужність сучасних автомобілів. Цю потужність можна записати і в кінських силах. Це буде приблизно від п'ятдесяти до тисячі триста шістдесяти кінських сил. Вантажні автомобілі більш потужніші, адже їм треба перевозити великі вантажі, тому двигуни мають ще ефективніше виконувати роботу. Тому вантажівки мають потужності ще більше, до трьох тисяч кіловат. Але лідери, звичайно, це літаки, ну і відповідно ракети. Сучасні літаки можуть розвивати потужності від ста до шістдесяти тисяч кіловат, тобто шістдесяти мільйонів ватт. Якщо це сказати в кінських силах, то до вісімдесяти однієї тисячі кінських сил. Це доволі великі потужності. А як визначити потужність транспортного засобу? Для транспортних засобів, таких як автомобілі, зручніше виражати потужність не через роботу і час, а через силу і швидкість. Зараз я вам покажу, як одну формулу перетворити в іншу. Припустимо, що треба визначити потужність транспортного засобу, який рухається з незмінною швидкістю V, а його двигун створює силу тяги F. Запишемо нашу формулу, яку ми вже вивчили, N дорівнює А на T.
І тепер будемо по черзі робити заміни. Ми знаємо із попередніх уроків, що робота дорівнює добутку сили на шлях F на L. Тому ми можемо замінити А на F на L. А що ж таке L? Шлях ми можемо подати через добуток швидкості на час. Тобто L буде дорівнювати V на T, що ми вивчили ще в сьомому класі. І тепер ми бачимо, що і в чисельнику, і в знаменнику в нас є час, який можемо скоротити. Відповідно, потужність буде дорівнювати добутку сили на швидкість. Ось така формула у нас вийшла, де F – це значення сили, що діє на тіло, тобто сили тяги двигуна, а V – це швидкість руху тіла. В деяких задачах ми будемо користуватися саме даною формулою. Все залежить від умови. Але крім того, ця формула дуже багато нам розкриває. Наприклад, що при одній і тій самій потужності, якщо швидкість зменшується, то сила має бути більшою. Ось чому водії, коли треба піднятися вгору, тобто збільшити тягу двигуна, перемикають швидкість на нижчу передачу, чим вони зменшують швидкість, а отже збільшують силу. При тих же самих обертах двигуна, тобто при тій самій потужності. Також ця формула використовується для розрахунку миттєвої потужності транспортного засобу, навіть якщо швидкість змінюється. Бачимо, що тема доволі проста, але для кращого її засвоєння варто порозв'язувати задачі. Що ми і зробимо? Завдання перше. Чи однакову роботу виконують і однакову потужність розвивають жінки однакової маси, які по сходах вибігають на одну і ту саму висоту, але одна це робить за дві хвилини, а друга жінка за півтори. Опираючись на знання сьогоднішнього уроку, можна зробити висновок, що жінки виконують однакову роботу, але потужність у них різна, бо різний час виконання. Чим менший час виконання роботи, тим більше потужність. Тому потужність другої жінки буде більша. Завдання два. Чи однакову потужність розвиває людина при ходьбі і бігові? Чому? При ходьбі та бігу людина розвиває різну потужність. Це пов'язано з тим, що біг вимагає більше зусиль і енерговитрат порівняно з ходьбою. Швидкість та сила визначає потужність. Так як швидкість і зусилля більше при бігу, то й потужність буде більшою. Це все випливає із другої формули. А тепер задача. Завдання три. Потужність двигуна газонокосарки шістсот ват. Яку роботу вона виконає за п'ятнадцять хвилин?
Запишемо для початку коротку умову. Потужність позначаємо великою літерою N дорівнює шістсот ват. Час Т п'ятнадцять хвилин. Обов'язково переводимо в секунди. Одна хвилина – це шістдесят секунд, тобто множимо на шістдесят. І маємо дев'ятсот секунд. Невідома робота. На минулих уроках ми роботу розраховували через добуток сили на шлях. В даному випадку в нас немає ні сили, ні шляху, тому роботу будемо шукати із формули потужності. Ми сьогодні вивчили, що N дорівнює А на Т. Звідси слідує, що А дорівнює добутку N на Т. Перевіримо одиниці. У нас будуть ватт на секунду. Ми знаємо з уроку, що ватт – це джоуль на секунду. Отже, секунди в нас скоротяться і лишаться джоулі. Все вірно, можна підставляти значення. Множимо шістсот на дев'ятсот і буде п'ятсот сорок тисяч джоулів або п'ятсот сорок кілоджоулів. При бажанні можна записати навіть нуль цілих п'ятдесят чотири сотих мегаджоулів. Записуємо відповідь, задача розв'язана. Задача чотири. Автомобіль рухається дорогою зі швидкістю сто сорок чотири кілометри за годину. Визначте силу тяги двигуна, якщо він розвиває потужність вісімдесят кіловат. Вже, мабуть, зрозуміло, що це задача на другу формулу. Але для початку запишемо коротку умову. Швидкість позначали В сто сорок чотири кілометри за годину. Якщо ми використовуємо формулу потужності, ми тут обов'язково маємо оперувати одиницями СІ. Отже, кілометри за годину маємо перетворити в метри за секунду. Для цього кілометри переводимо в метри, а години в секунди. Тобто множимо на тисячу і ділимо на три тисячі шістсот. Але, можливо, хтось вже запам'ятав, що для переведення кілометрів за годину в метри за секунду нам достатньо поділити значення на три цілих шість десятих. І в нас виходить сорок метрів за секунду. Далі, потужність вісімдесят кіловат. Переводимо у вати. Кіло – це тисячу, тобто множимо на тисячу. Буде вісімдесят тисяч ват. Невідома сила F. З нашої формули N дорівнює F помножити на V, ми легко можемо визначити силу F. Звідси слідує, що F дорівнює відношенню N до V. Перевіримо одиниці. Нам треба вати ділити на метри за секунду. Вати, як ми вже сказали, це джоуль на секунду, і ми вже бачимо, що в нас секунди скоротяться. Вийде, що джоуль поділено на метр. Такими одиницями ми не знайомились. Що робити далі?
А далі ми можемо пригадати із теми робота, що джоуль, згідно формули роботи, це добуток ньютон на метр, сили на переміщення. Зробимо заміну, замість джоуль запишемо ньютон помножити на метр. І ми бачимо, що в нас скоротяться метри, отже, лишаться тільки ньютони. Все вірно, одиниці сили саме ньютони, тому можна підставляти значення. Все в нас правильно. вісімдесят тисяч поділити на сорок, це те саме, що вісім тисяч поділити на чотири. Тобто вісім розділити на чотири буде два, і дописуємо три нулика, буде дві тисячі ньютонів. Або два кілоньютона, що і пишемо у відповідь. Задача розв'язана. Задача п'ять. Важкий мармуровий блок у старовинному замку потребує пересування до іншої зали. Його тягнуть сильні воїни, прикладаючи силу п'ять тисяч п'ятсот ньютонів. Блок ковзає по кам'яній підлозі, долаючи п'ятнадцять метрів шляху протягом п'ятдесяти секунд. Яка буде потужність, з якої вони пересувають цей мармуровий блок? Задача насправді доволі проста. Розпочнемо із запису короткої умови. Сила F рівна п'ять тисяч п'ятсот ньютонів. Шлях складав п'ятнадцять метрів. Позначимо як L. Час п'ятдесят секунд. Записали. Визначити потужність. N невідоме. Тут можна розв'язувати по-різному. Мабуть, найкраще буде записати для початку формулу потужності через якусь відому величину, наприклад, час. І в нас виходить, що N дорівнює А на T. T в нас відоме, але немає роботи А. Але ми можемо пригадати з попереднього уроку, що робота дорівнює добутку сили на шлях. Отже, замість А ми можемо в першу формулу підставити F на L. І ми маємо робочу формулу, що N дорівнює відношенню добутка F на L до T. Перевіримо одиниці. У нас виходить ньютон на метр поділити на секунду. Ньютон на метр – це ж джоулі. Тобто буде джоулі ділені на секунду. А джоуль на секунду – це і є ватт, одиниця потужності. Все вірно, можна підставляти значення. п'ять тисяч п'ятсот множимо на п'ятнадцять і ділимо на п'ятдесят. Буде тисяча шістсот п'ятдесят ватт або одна ціла шістдесят п'ять сотих кіловат. Завдання виконане. Завдання шість. Під час намотування троса довжиною п'ятдесят метрів автомобільна лебідка розвиває потужність два кіловати. За який час буде намотаний трос, якщо сила тяги становить п'ятдесят кілоньютонів?
Запишемо для початку коротку умову. Якщо лебідка буде повністю змотана, значить шлях буде становити довжині троса п'ятдесят метрів, тобто L буде дорівнювати п'ятдесят метрів. Так і запишемо. Далі в нас дана потужність два кіловати. Обов'язково перетворюємо у вати, тобто домножаємо на тисячу. І записуємо значення сили. F дорівнює двадцять кілоньютонів. Знову ж перетворюємо у ньютони. Невідомий час. Як будемо виконувати дану задачу? Можна, наприклад, так. Якщо в нас є потужність, сила, шлях, то відповідно до задачі п'ять ми можемо використати усі ті ж самі перетворення. Тобто нам потрібно записати формулу роботи, формулу потужності і підставити першу в другу. Ми дійшли, що N дорівнює F на L поділити на T. Те ж саме виконали, що і в п'ятій задачі. А тепер в даній формулі ми можемо виразити T, адже N, F та L у нас відомі. Використавши перетворення, з якими працюють в пропорціях, ми матимемо, що T дорівнює відношення добутка F на L до N велике. Перевіримо одиниці. У нас вийде, що ньютон на метр треба поділити на ватт. Давайте виконаємо заміни. Ньютон на метр – це в нас джоуль, а ватт – це джоуль на секунду. Замінимо. І ми вже бачимо, що джоулі в нас скоротяться, а секунди підуть в чисельник. Тобто вони й залишаться. Все вірно, час вимірюється в секундах. Підставивши значення, ми бачимо, що двадцять тисяч поділено на дві тисячі і помножено на п'ятдесят буде п'ятсот секунд. Саме стільки часу знадобиться для того, щоб лебідка змотала весь трос. Лишилася сьома задача, вона вже складніша. І тут знадобляться знання не лише з нових тем за восьмий клас, але і з тем за сьомий клас. Читаємо умову. Екскаватор за десять секунд піднімає ківш із ґрунтом на висоту дві цілих п'ять десятих метрів. Маса ковша п'ятдесят кілограмів. Об'єм ґрунту у ковша нуль цілих п'ять десятих метрів кубічних. Густина ґрунту тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Яку потужність розвиває екскаватор? Запишемо усі дані в коротку умову. Час, зрозуміло, те маленьке десять секунд. Висоту ми завжди позначали літерою H маленьке дві цілих п'ять десятих метрів. Масу давайте краще напишемо із індексом ківш, адже в нас ще з'явиться маса самого ґрунту.
Тому М ківш буде дорівнювати п'ятдесят кілограмів і, відповідно, об'єм та густину ґрунту теж позначимо через індекси ґрунт. Записали В та Ро, адже густину позначали саме грецькою літерою Ро. Також нам знадобиться прискорення вільного падіння Ж десять ньютон на кілограм. Знайти потужність екскаватора N невідоме. Якщо в нас є час, зрозуміло, що треба записати формулу потужності N дорівнює А на Т. А чому дорівнює робота? На попередньому уроці ми вже виводили відповідну формулу, і якщо ми пригадаємо пояснення, то робота під час підняття чогось, вона дорівнює добутку сили на переміщення, на шлях, який дорівнює висоті. А сила буде дорівнювати силі тяжіння, яка не дає цей вантаж підняти. Тобто робота А буде дорівнювати ем же аш, адже сила тяжіння обчислюється за формулою ем же. Я вам казав на минулому році запам'ятати дану формулу, щоб її не виводити щоразу. Надіюсь, що ви це пригадали. І ось, робота дорівнює ем же аш. Ми вже бачимо, що можемо формулу ен це підставити, але значення ми ще підставляти не зможемо, адже в нас маса загальна М. Чому дорівнює вся маса? Зрозуміло, що маса буде дорівнювати сумі маси ківша і маси ґрунту. Адже екскаватор піднімає і ківш, і ґрунт, і виконується робота і над одним, і над іншим. І ось тут ми знову ж доходимо до того, що маса ківша в нас є, а маси ґрунту нема. Але є густина та об'єм. І з теми густини можна пригадати, що масу шукаємо через добуток густини на об'єм. Тобто маса ґрунту буде дорівнювати добутку густини ґрунту на об'єм ґрунту. Тепер усе по черзі підставляємо в формулу один. Тобто замість М ґрунт підставляємо ро на В ґрунт. Замість М в ем же аш підставляємо суму М ківш плюс ро В. І оце все, що ми в умі собі об'єднали, ми підставляємо в першу формулу замість А. І в нас виходить, що N дорівнює, чисельником ми бачимо суму мас, де одна маса – це добуток ро на В. Усе це множимо на джі аш і ділимо на час. Перевіряючи одиниці, ми дуже легко доходимо, що буде ньютон на метр поділено на секунду, отже джоуль на секунду, отже ватт. Тут нема нічого складного, а це значить, що все в нас добре. Можемо підставляти значення, адже потужність вимірюється саме в ватах. Підставивши значення, виконавши арифметичні дії, у нас виходить дві тисячі ватт, тобто два кіловата. Записуємо відповідь. На цьому розв'язування задач скінчилось. Якщо розібрались, ви великі молодці.
Лишається відповісти на подані питання для самоперевірки, щоб ви переконались, чи дійсно все запам'ятали. Якщо щось призабули, завжди можна повернутися назад у відео і ще раз прослухати. І згодом лишиться тільки виконати домашнє завдання. А саме опрацювати параграф п'ять та виконати вправи п'ять, другу, третю та четверту. Дякую за увагу! До зустрічі на десятому уроці, де ми будемо знайомитись із коефіцієнтом корисної дії.